Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 179 320 особин за добу 500 і поранено 537 960 песиголовців за добу 1500, танків 3644 одиниці за добу, 7 бойових броньованих машин 7038 одиниць за добу, 10 артилерійських систем 2765 одиниць за добу, 15 реактивних систем залпового вогню 535 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 282 одиниці, літаків 307 одиниць, гелікоптерів 293 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2332 одиниці за добу, 9 крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5620 одиниць за добу, 13 спеціальної техніки 316 одиниць за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!